І так, усім привіт! Це знову я, Artem Play Life. І ми, коротше, сьогодні ми будемо грати Craftsman. Але, коротше, ну, як Майнкрафт, але, коротше, Craftsman. І це не просто, і ми, коротше, тут будемо робити так називаємий ігра в кальмара. Ну, я думаю, всі це бачите, я сам прикольне знаю, коротше. Та я попробую хоч якісь ігри зробити. Спочатку з першого сезону, а потім з другого. І в мене тут вже підготовлені штучки, і я хочу зробити першу, це головну кімнату. Зараз я її покажу. От як виглядає головна кімната. Типу, от там, коротше, встають якісь чувачки собі. І так, окей. Ну, я не знаю, що мені лопату можна рукою, але пусть буде лопата. 3, 2, 1. Погнали. І так, останній блок готово. Вот такий от, коротше, буде у мене зал. Ну, я думаю, гарний, нормальний. І тепер <clears throat> його, коротше, зараз тут зроблю лінійку. І от, половина готова. Ну, насправді тут більше, але я не знаю, як зробити половиною. Тепер це все треба, в принципі, вот таким вот бетончиком закласти. 3, 2, 1. 1, 0. Готово! Я, коротше, зробив оцю сторону. Для вас це була одна секунда, а для мене 35 минут. Ну, може, менше, не знаю, 25, але довго я це зробив. Насправді, мені кажеться, що отакого зала би хватило. Як думаєте? Але я попитаюся зробити ще цю сторону. 3, 2, 1. І так, 0 чи 1. Я вже сам забув, коли я це робив. І так, ця платформа готова. Я десь робив, не знаю, 40 минут, да? Ти ж це все. Ти що, не знімав це все на камеру? Ти не знімав це все на камеру? Ах ти, блін, так. Ну окей, коротше, ця платформа зроблена. Тепер нам треба робити з світло-сірого бетона. Нам треба робити ще 1000 років стіни. А стіни я зроблю от такі за висоту.
А дах буде білий. Во! Я, коротше, зробив стіну і тепер буду ще робити сюди. Тут буде у нас главний вход і сюди стіну. 3, 2, 1, погнали. І от. Ой, друга стіна. І зараз буде третя. І третя стіна готова. Подивіться просто, що це за зал. Я ще такі, напевно, постройки в житті не робив в Крафтмані. І зараз це ще, блін, свиньою. Я, кстати, зроблю ще свиню копілку, там ці кроваточки. Як це буде інтересно виглядати. Я би сказав, зараз перше тут треба зробити двері, де будуть ходити стражники. Зараз я візьму предмети, які мені треба. Я не знаю, що я зроблю з цих, але щось попитаюся. Ну, а ну чекайте. Ну, не знаю, можна ще їх трошки зробити. Ну, я думаю, такого зала буде нормально. Тепер, коротше, тут робимо контур. Так, вот. Ну, не знаю, як це прикольно виглядає, але тут треба трошки підкрутити. Так, ой, що підкрутити, зробити. Ну, в принципі, нормально. І тепер, коротше, це все треба зробити чорним. Вот так от, коротше, чорним. Потім треба зробити, чи так залишити. Я не знаю, так, мені кажеться, теж добре. Тільки тут трошки не так має бути. А ну, почекайте. А я вже не хочу робити. Ну, пусть буде так. Хоча, ні-ні-ні, все-таки треба поміняти. Так, як там, коротше? Ну, типу. Так, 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 так. Напевне, так. Ну, а ну подивимося, як це виглядає. Та блін, ну що я все ламаю? Ну, да, так. Чи це трошки менше? Та вроді одинакові, одинакові. Окей. Тепер треба зробити оцими блоками штуку і чекайте. Вот цими, коротше, ступеньками я зараз дещо зроблю. Три, два. Во, вот так. І тепер ще ступеньками. Та так получилося дуже прикольно. Ну і що ще? Та нічого. В принципі, во. Там, коротше, будуть труби йти таке. Ну, вона, в принципі, готова. Тепер треба просто стінки доробити. Оці і все. Вот так. Насправді, Вау, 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 вау. Мені кажеться, що я думав, що він буде такий, як оця штука малий. Інтересно, який я зроблю із цього. Із першої ігри. Так, зараз нам треба зробити з оцього кольору дах. Зараз зроблю. Кстати, що ще я забув? Декор сам. Ну, короче, факел, факел. Так, давай швидше. Так, вот факел, факел. Так, правильно поставив? Так. І отут, короче, чорна свічка. Ой, блін, а в мене закінчиться той колір. І тут, на якому-то на цьому. Ой, не чорна, а тепер. Да. Оця. Да, блін. Це просто дурдом, яке це прикольне. Вау. І дивіться, як, кстати, внутри там, дивіться, що зробив. Ну, факел я не знаю, чи їх залишити, але вау. Прикольно дуже получилося. Тут зараз ще зробимо свинокопілку, коли поспимо. Так. Не знаю, яка то свинка вийде, але я попробую її зробити. Вот така свинка у мене получилася. Насправді, я би сказав, дуже прикольно, прикольно вийшло. І зараз ми туди додамо бабосики. Так, я тут і дивіться, зараз я, коротше, сюди. Дивіться, я зараз візьму діаманти і туди покидаю. Насправді так краще зробити. Вау! Хо, свинка реально дуже прикольно получилася. Вау, та ти що? І зараз нам останнє, що треба зробити на цю серію, це там, коротше, де вони сплять.
Ну, в принципі, якось так. Ну, трошки інше вийшло, але схоже. І так, нарешті я зробив. Далі, кстати, у другому відео ми будемо робити лесенки, по яких вони ходили. Такий здоровий замок. <clears throat> Я зробив. І ще й не тільки тут, а ще й внутрі. Воля! Во. Там, де вони сплять. Треба зробити скріншот. Ну, а це все. Коротше, з вами був Artem Play Life. Якщо хочете, щоб я зробив лесенки, то набираємо під цим відео, не знаю, 12 лайків, і я роблю лесенки. Так що пока-пока.